Як же висвітлюється патріотичне виховання дошкільнят на логопедичних заняттях? На корекційних заняттях інтеграція освітніх областей дозволяє залучити дітей до вивчення та спілкування рідною мовою, дає можливість запалити в їх серцях бажання пізнавати традиції, цікавитися своїми предками, цінувати та любити батьківщину і історію своєї країни. На корекційних заняттях з розвитку лексико-граматичної сторони мовлення ми говорили про козаків, підбирали прикметники, які може бути козак, ознайомлювались з національним одягом. Дошкільний вік є сприятливим періодом для розвитку патріотичних почуттів, але вони починаються саме з родини. Ненчина колискова, її ніжне слово, батькова мудра настанова та наука, бабусині казочки, дідусеві легенди, родинні традиції та звичаї. З усього цього виростає патріотизм. Пропоную вам переглянути невеличкий фрагмент з відеозаняття, де ми також підбирали прикметники, які може бути члени нашої родини.
Привіт, мої любі малята! Хто зображений на картинці? Так, це сім'я. Ми можемо про тата, синочка, донечку, бабусю, маму і дідуся сказати ще так. Хто з них самий щедрий? Хто в вашій сім'ї самий щедрий? Хто в сім'ї турботливий?
Зараз ми з вами поглянемо, яка ж може бути ваша мама. Мама може бути весела. Посміхніться, весело-весело. Ось так, така весела мама. Мама може отримувати радість. Посміхніться мило, як посміхається мама, коли бачить вас. Мама може здивуватись якійсь приємній несподіванці. А-а-а! Покажіть, як ви, як ви дивуєте свою маму? Як дивується мама? А-а-а! Мама може навіть засмутитися. Мама дуже шкодує, коли ви захворієте, і вона показує, як вона вас жаліє, вона засмучена, і в неї на оченятах навіть слізки з'являються. Звісно, мама може й розгніватись. М-м-м. Покажіть, яка буває розгнівана ваша мама. М-м-м. Але не забувайте, малята, що саме ви створюєте настрій для своєї мами. В ході щоденного життя, в радощах і смутках цього життя зароджується взаємоповага між людьми, любов та симпатія. Ми виконували пальчикову вправу «Моя сім'я», і я отримала дуже гарний відеовідгук від мами, де вони опрацювали цю вправу вдома. Прошу, перегляньте.
Пам'ятаєте, вчора ми з вами робили пальчикові вправи. Давайте разом повторимо, пригадаємо.
Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик баба, ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я.
Оцей пальчик мама. Цей пальчик татусь. Оцей пальчик баба. Став мізинчики, оцей пальчик я, уся моя сім'я.
Батьки відгукуються на всі завдання. Це було завдання по підбору прийменників, і мама Кушнірука Влада разом з ним дуже гарно попрацювала і теж відправила мені свій відео.
Де зараз знаходиться Вла... Владічок лосеня?
Е,
Де знаходиться?
машини.
В машині.
Машини.
А зараз
Ем,
біля,
біля машини.
біля машини. А зараз
Також під час занять звукової культури мовлення та на всіх індивідуальних заняттях, де присутня артикуляційна гімнастика, можна використовувати ось такі символи, які також формують любов до рідної країни. Невеличкий фрагмент артикуляційної гімнастики.
Першого завдання вам необхідно мати соломку, а можна навіть просто коктейльну трубочку.
На заняттях з розвитку зв'язного мовлення ми вчимо вірші за схемами, складаємо речення за піктограмами і також прививаємо любов до рідної країни. Під час занять з звукової культури мовлення я використовувала ось таке звукове намисто і також показувала дітям українські аксесуари, такі, показувала, наскільки були гарні українські жінки і їхнє українське вбрання. А батьки, в свою чергу, відправляли мені теж зворотній зв'язок, де діти викладають літери, які були запропоновані викласти з підручних матеріалів.
Нашої українки дуже гарна колекція намиста, а для вас вона підготувала не звичайне намисто, а звукове.
Також під час промовляння чистомовок ми згадували про вербу, про липу, про наш широкий степ, про лелеку. Під час занять з лексико-граматичної сторони мовлення ми також ще вчили прислів'я, розбирали, де живуть, живуть українські люди, в давнину, де жили, в хатині українській, їли з глиняного посуду, одягали ось такий національний одяг. Ще ми розглянули таку нашу національну страву, як вареники, і називали ще млини. Ми вже можемо з впевненістю сказати, що взаємозв'язок з батьками та спільні зусилля у навчанні дітей приносять гарні результати. Сподіваємося, що ми виростемо справжніх українців, справжніх патріотів та людей, які люблять свою родину, свою країну та взагалі виростуть дуже гарними та чемними людьми. Дякую за увагу!